Таміла, тобі що, мене не видно? А що це воно? Ану, я тебе ловко бачу. Ану, отак дивися. Видно, да? Хорошо? Ой, ну слава Богу. С наступающим Новым годом, моя дорогая. Желаю тобі всього самого найлучшого. Щастя, здоров'я в новому году, грошей побільше. Да, спасибо, спасибо. Тобі тоже, да, і тебе, спасибо, Тамілочка. Ой, та йди ти к лихій годині, де я там ловко вдіта. Ти щось так скажеш, хоч стій, хоч падай. Ти якби бачила, як я тільки що собиралася. Бігала тут по хаті, як глухопердя, що схватила в руки та й начепила. Це ще хотіла цепочку свою золоту найти, оту, що в мене з ізумрудом, знаєш, воно тут якраз на платку зелена, якраз би сюди ловко підійшло. Ніде не можу найти, ти представляєш? Перерила всю хату, ніде нема. Ну це б коли не Зойка десь заносила, вона в мене така мадам, що може. Це бере, фотографірується, а я тоді нічого не можу дошукатися. Ну та рішила, що вже нехай буде так. Що готовила, Таміла? Ой, лучше не питай. Нічого не приготовила те, що хотіла. Ану, зусь к чортовій матері, Зоя! На що ти їх повпускала, мені інтересно? Бігом виганяй їх на двір. Холодно? Та де холодно? Ти що, смієшся? Плюсова температура на дворі. Бігом виганяй, бо щас і ти підеш слідом за ними. Та мало наготовила, Таміла, я ж сьогодні ще й на роботу ходила, ти представляєш? А Райка захворіла, попросила, щоб я за неї вийшла. Не знаю, захворіла вона там чи ні, якби друга, то отказала б. А я, ти ж знаєш, же така дурочка, що отказать не можу, прийшлося виходить. Це тільки що прибігла, як опечена, картоплі бігом начистила та поставила, вже ні риби, ні м'яса нема коли варить. Ну, нічого, будемо їсти, Таміла, те, що є. Ой, попросила Івана як людину, поприбирай одежу й стула, будь добре, як горохом об стіну. Так і валяється. Диви, Таміла, це я так на стіл накрила, це ж та посуда, що я тобі розказувала. Бач, який олень. Роги такі великі, ловкі. З лисицею Зойчина, з совою моя. Мені сова найдужче нравиться. Диви, яка. І з зайчиком Грицькові. Так, свічки ще не запалювала, щоб зря не горіли, вже нехай тоді. Там тоже все як на зарваній вулиці. Коли воно вже в цій хаті буде порядок? Оце така ялинка в нас у цьому году невелика. Виключила світ, щоб тобі лучше показати. Ловка така, акуратненька. Світомузики цієї понавключали, вже голова од неї кругом іде. Оце таке, Таміла, дивися, шубу я й зробила, вчора тобі я показувала, присилала. Крабовий оце такий у мене, я його не ріжу, а на м'ясорубці перемелю. Він як паштет такий, мені нравиться, дуже добрий, набагато добріший. Олів'є єлі одгукала, бо Зойка вчора чуть не спортила, то я над ним попостояла ще після того.
Оце нарізка така, сири, ковбаски тут трошки, тут разне вся. Ще й буженіна є, ну я вже не ставила. Я думаю, поки що хватить і цього, якщо що, то ще потім буду підкладать. Оце зелений тільки сир, не знаю, звісно, що воно, це Зойка закомандувала, я боюся, щоб нам хоч гидко од нього не поробилося, ну я хоч трошки поклала, щоб якщо що, то не дуже потравилися. Бутерброди щас стану ще понаробляю, хліб, ікра, хліб маслом понамазую і зверху ікри понакладаю. Фрукти, он дивися, скільки, ціла корзина, хай беруть та їдять. Кексів напекла, он диви, як украсила. Даже клюкву сама засахарювала. Скажи, оце є ум у цій голові? Поки всі спали, аж срака вгору дерлася. А я до півночі стояла, цю клюкву засахарювала. І свекрусі отакий де. Свекрусі не украшала, хай так їсть. Завтра однесем. Оце таке, Таміла. Та картопля он доварюється. Будем щас сідать вечерять.
Так що це таке, Тамілочка, вже бистріше б 12 часов, щоб повечерять та лягать спать, бо я така заморена, що не можна. Да, да, пока, пока, моя дорогая. Чи первого, чи другого потом набереш, побалакаєм, я тобі розкажу тоді все. Да, да, пока.